Добіг кінця чеський етап Кубку світу з біатлону. Пропоную дізнатись, які саме позиції у загальному заліку займають наразі українські біатлоністи та біатлоністки. Серед жінок найкращою продовжує залишатися Юлія Джима, яка тут, у Нове Місто, змогла показати свій кращий результат сезону – одинадцяте місце у спринті. У неї двадцять дев'ята сходинка у тоталі, сто шістдесят залікових пунктів. На п'ятдесят першій позиції перебуває Анастасія Меркушина – шістдесят очок. До речі, і для неї саме в Чехії двадцять шоста позиція в спринті і у переслідуванні стала персонал-бестом сезону. І третьою біатлоністкою, якій вдалося набрати очки, стала Олена Білосюк. У неї п'ятдесят восьма позиція і сорок один заліковий пункт. Усім іншим українкам поки що не вдалося за сезон заїхати в очкову зону. І нагадаю, вже не зможе це зробити Анна Кривонос, яка достроково завершила сезон. Серед чоловіків найвище у загальному заліку розташувався Антон Дудченко, тридцять п'ятий, у нього сто сім очок. І також вдалий етап у Антона, для якого сімнадцяте місце у спринті стало кращим результатом сезону. Одразу за ним йде Артем Прима, тридцять шосте місце, сто чотири очки. Тож саме між цими двома біатлоністами точиться внутрішньокомандна боротьба за лідерство. На п'ятдесят другій позиції у тоталі знаходиться Богдан Цимбал, сорок п'ять очок. Артем Тищенко шістдесят шостий, двадцять чотири залікові бали. У Дениса Насико сімдесят перше місце, п'ятнадцять очок. Стільки ж заробив і Тарас Лесюк, у якого сімдесят друга позиція. І Дмитро Підручний, який провів лише одну особисту гонку на Кубку світу і вже завершив сезон через коронавірус, заробив вісім очок і наразі перебуває на сімдесят восьмій позиції.